Ось у такій атмосфері за музичної підтримки ансамблю «Осіннє золото» днями у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася персональна виставка робіт талановитої художниці, дизайнерки інтер'єрів Любові Єлєсіної під назвою «Барви життя».
В 70-х роках минулого століття Любов Василівна приїхала до Кременчука і багато років працювала художником-дизайнером на промислових підприємствах міста. Створювала проекти інтер'єрів для різних приміщень, робочих кабінетів, прохідних, обідніх залів. Всі інтер'єри, які вона створила, виявились естетичними і затишними.
Серед близько 60 експонатів виставки унікальний набір натюрмортів, пейзажів та портретів, виконаних аквареллю, а також картин, створених кульковими ручками та олійними фарбами.
Сюжети різноманітні. На тему пісні «Ой ти дубе, дубе», на тему літа, на тему зима, ангел. Яка тема десь колись мене зачепила, та потім виражається в цій графіці. Із живописних робіт в основному це квіти, горшки, ну і все те, що... Тобто я кажу, що я малюю те, що я бачу. Бувають теми, різні мотиви, але ж воно все виражається в кольорі.
Відвідувачам музею припали до душі роботи художниці, яка змалку проявляла цікавість до мистецтва та все життя працювала дизайнеркою.
Завжди ходимо в музей, в виставковий зал, що буває ново, які в нас видатні кременчужани є. Картини мені дуже сподобались, непогані акварелі, чисті, не затерті, дуже цікаві графічні роботи. Вони, звісно, вони такі є, як ілюстраторні.
Вітаємо художницю Любов Єлєсіну з її першою персональною виставкою саме у стінах Кременчуцького краєзнавчого музею та бажаємо створити ще багато мальовничих шедеврів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.